Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. Сьогодні у нас трошки не по профілю відео. Є в мене така троєчка ВАЗ двадцять один нуль три. Вона йде під ніж, а верніше йде під болгарку. Е, хто хоче, з неї запчастини будуть продаватися. Е, стан її вже, звісно, не дуже, але е, хто реставрує, зараз я більш детальніше то я все покажу. Хто реставрує, відновлює до оригіналу, то тут є деякі непогані речі. Передній бампер, передня решітка, поворотнички, хром на арках, всі чотири штуки є, всі молдинги живенькі. Так само зараз покажу з тієї сторони. Ковпаків нема на колеса, ну, диски оригінальні, троєчні. О, двигун це ж оригінальний, міст, коробка. Тут арка вже знята, бачите, бо погнило. По двигуну, двигун тут в такому все стані, вона їздила до останнього. Єдине, що двигун брав дуже багато мастила. Вона не застукана, нічого, вона їздила. О, він був на ходу, вже просто довгий час стоїть. От. По кузову, кому що треба. Тут в гарному стані капот. От, в гарному стані капот, плюс і обшивочка оця є на капот. О, заводська, все. Отбойнички, ну, капот в дуже гарному стані. О, трапеція, бачите, там поломана, що тут двері, я не знаю, треба буде ще обдивлятися добре. По салону, ну, сідушки вже теж все розлізлося. Е, обшивки, ви бачите, на картах теж вже все їм. Е, ну, ручки, там підйомники, замки, то ще то є все справне. Е, щиток приборів є, во там і арочка лежить. Е, панель, в принципі, ну, вже теж вона не в ідеальному стані, отут тріщина, от видно є. Ну, може кому щось треба. Переключателі підрульові, руль, е, теж стояла на сонці, бачите, потріскав, тут, тут потріскав. Е, коробка справна, все добре. Е, троєчний редуктор е, оригінальний стоїть. От. Сам хром, кажу, от всі молдинги, все в гарному стані. Кому що треба, так що Звертайтеся, бо буде розбиратися, різатися, і бо займає місце. От. Тут багажник так само, бампер задній також в гарному стані. О, фонарі в гарному стані. Оригінальні троєчні. Е, запаска во є, ще бачите, гума старого зразка е, радянська. Домкрат оригінальний є. Бак, ну, обшивки вже тут, ну, в принципі, не знаю. Такі собі, ну, тут во вже от, тут трошки поломані, тут, бачите, поломані. От, там ще ніби живеньке все. О, що тут? А, то рамка під номер, от якась пластмасова. О, ручка заводити. От є Жигульовська заводська. Е, що тут ще такого цікавого? Та, в принципі, кажу, в основному тут таке. Двигун буде розбиратися. Кому е, цікаво, двигун буде розбиратися і буде е, продаватися по запчастинах. Що живеньке, це буде залишатися. Е, радіатор ще латунний, стоїть радянський. От, е, буде головка зніматися, е, блок окремо. Ну, будемо там на стан дивитися. Якщо вже щось геть в плачевному стані, піде в металолом. Що буде живе, будемо залишати. От. Ну, кажу, їздила, робила, але вже пару років стояла. Так що стан її вже стояла ще й на вулиці, то що тут, от кажу, решіточка оригінальна. От, в гарному стані. О, підфарники теж. О, ну, фари вже, тут вже отражатель такий помутнівший. Може, якась ще й більш-менш нормальна є фара. Треба кому що дивитися. Тут, от, за, ти його бачите, ну, корпуса фар, о, в гарному стані. З тієї сторони так само. Ну є, вона, кажу, вона в оригіналі. Нема ніякого колхозу тут, вона повністю в оригіналі. О, так що, отаке. Сьогодні вона вже буде, буду розпочинати розбирати її. Так що, кому треба, зразу кажу, локація Волинська область, місто Володимир. Якщо хтось близько, може під'їхати собі, помацати, пощупати, подивитися. От. І е, телефон буде в описі під відео. От, так що, кому цікаво, або додаткові якісь фотографії, е, номер буде на Viber. Без питань можна е, додатково щось показати, якщо буде потреба. Так що, отакий тройбан є. Кому треба, звертайтеся.